Доброго ранку. Так краще? О. А як Бог скаже доброго ранку, то ще краще, правда? З самого ранку, надіюсь, у вас, як і в мене, відбуваються вибори президента. Царя над царями, пана над панами. Просипаємося і кажемо: Ісус, ти наш Господь. Амінь. Тоді день можна твердо вставати, рухатись у Божому напрямку. Добре, сьогодні у нас неділя, тобто вчимося Божим істинам, правда? Славимо Його, дякуємо. І слава Богу за цей день. Наша церква молиться за сім'ї. Сьогодні Льоша вже одну тему згадував, да? Ми хочемо, щоб сім'ї були по Божому образу, да? Плану, а не по мірському. Так само ми молимось за сім'ї, які втратили рідних, близьких, які зараз в жалобі, в горі. Це дуже важко. Така тема серйозна, серйозна. У мене небагато часу, тому у мене був вибір або свого життя якісь приклади дати, або більше Слова Божого прочитати. Знаєте, я вибрав більше Слова Божого прочитати сьогодні. Так що, кому не подобається, як я каряво читаю, вибачте зразу. Але будьте уважні, будьте уважні. На цій неділі, там, де я працюю на МКП, була розмова. У нас там дуже багато психологів. Дитячий, підлітковий, психолог від Червоного Хреста, психолог від Плурітон, військовий психолог. Ну, тобто там, куди пальцем не тикне, ну, десь психолог знайдеться. І у нас такі консиліуми происходять. Ми зустрічаємося, спілкуємося на різні теми. Той там піднімає таку літературу, той таку, і там такі дебати. І от на цій неділі балакали, балакали і добалакались до смерті. І всі психологи в тупік зайшли. Ну все, це якби крах, ну, нема виходу, все, це якщо це, то все. Але у мене була відповідь, в смислі, кажу, все, це тільки для християн, це тільки початок до кращого, до ліпшого. І вони такі: Василь Дмитрович, розкажіть. Ну, в общем, ми побалакали, я їм попроповідував. Потім на наступний день підійшла військовий психолог, і ми ще з нею поспілкувалися ще глибше. Я їй розказав вже про суд Божий, про відповідальність, те, що люди зараз творять, це не просто так, воно просто так їм не зійде з рук. Да? І про добру новину, що смерть – це не крапка, що є Ісус Христос, є відродження, воскресіння, життя вічне. І ми, як церква, повинні давати добру звістку, амінь, людям, які вже в тупіку. Але сьогодні у мене тема сім'я.
І я хочу, щоб ми подивились на одну історію, яка записана в Євангелії від Івана, 11 розділ. Була одна сім'я, яку любив Ісус. Це сім'я Лазаря, знаємо таку? Марфи, Марії. Цю сім'ю Ісус любив, написано. 11 розділ, якщо почитаєте. І в цю сім'ю ворвалось горе. Захворів Лазар, да? Я вам своїми словами трошки, краще я сказав, буду більше читати. Давайте прочитаємо. З 1 по 7 вірш. 11 розділ від Івана. Був один хворий, Лазар, із Віфанії, з села Марти та Марії. Це була та Марія, яка намастила Господа миром і обтерла ноги його волоссям своїм, а її брат Лазар не здужав. І послали тоді сестри до Ісуса, кажучи: «Господи, ось той, кого ти любиш, не здужає». Почувши це, він сказав: «Ця недуга не на смерть, а для слави Божої, щоб прославився Син Божий через неї». А Ісус любив Марту і сестру її та Лазаря. Як же почув він, що Лазар не здужує, тоді залишився на тому місці, де був ще 2 дні. Отакий початок. Що ми бачимо? Брат захворів дуже сильно в сім'ї. Да? Буває, що от зараз сім'ї вривається горе в сім'ю. Да? Хтось захворів, хтось поранений, хтось навіть помер. Да? І сестри мудрі, дуже мудрі, тут, вони посилають зразу до Бога, до Господа, по допомогу, правильно? Хтось там пише вірші у нас в ООН, хтось там ще кудись. Але церква, вона завжди в молитві, от ми молимось, да, кожен день. Ми до Бога взиваємо про допомогу, правильно? І тут також сестри покликали. Але Ісус, почувши це, каже учням, да, своїм, каже, це смерть, ця ситуація не на смерть, а для слави Божої. Іноді приходить горе, щоб Бог прославився. Уявіть собі, навіть так Біблія вчить. І ще більше, він, можна так здивуватись, Ісус каже, да, я знаю, Лазар захворів, і залишається ще на 2 дні. Тобто не швидко йде, як швидка допомога, а залишається. Каже, все нормально. Ще 2 дні побудемо тут, потім підемо.
Так можна подумати, знаєте, Бог, де ти? Ну, от багато людей, чого ти затримуєшся? Ти нам вже треба вчора, вже на вчора. Де ти? Да? Але Бог дивиться в своїх рамках, в своїх часових рамках. І Він все робить для слави своєї. Да? Це віруючі люди повинні цю істину прийняти. Бо Бог знає найкращий план. І ми це побачимо в кінці. Все буде добре в цьому розділі. Але поки що все здається дуже незрозуміле, дуже тривожне. Хворіє Лазар, ось-ось помре, а Ісус затримується. Господь іноді приходить як ранній дощ, а іноді як пізній. Амінь. Але Він приходить там, де засуха. Добре, до 7-го. Тобто сестри кличуть Ісуса. Це нам треба також робити. Давайте далі. Я буду перескакувати трохи, бо це розділ величезний. 14-15 вірш. Це я вже сказав для слави Божої. 14. Тоді вже сказав їм Ісус, тобто Він каже, Лазар заснув. Учні кажуть, ну, якщо заснув, проснеться, в чому проблема? Ісус, ну, часто кажеться, що Христос балакав з людьми притчами. Притчами, притчами. Бо коли прямо даєш, люди ошарашені, да? Бо Бога Він дивиться в більшому розмірі, чим людина просто може. Він притчами каже, заснув, ну, іду розбудити його. В смислі, що ти йдеш розбудити? Сестри розбудять, поштовхаєш, в чому проблема? Але потім Ісус каже, 14 вірш, тоді вже сказав їм Ісус прямо, Лазар умер. Це реальна смерть, настояща. 15. І радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, тож ходімо до нього. Ісус бачить, що не хватає віри ще, да, учнів. Він хоче збільшити їхню віру. Так само Він бачить іноді наше маловір'я. Він іноді допускає ситуацію, щоб ми побачили силу Божу, щоб наша віра ще виросла, щоб ми пройшли ще трошки більше складності. Амінь. Буває таке. Тобто допускається, да, це заради нас, щоб наша віра виросла. Далі йдемо 21 вірш. Ну, там був Хома, звісно, ще, який казав, ну ладно, підемо в Юдею, бо там Ісуса хотіли камнями побити, убити. Ну ладно, пішли. Тобто Ісус іде на ризик, і учні, щоб ви розуміли. Це не просто там, ну пішли, розбудемо. Ні, це і конкретно вже ризик життя. Але Христос все одно йде. І учні з ним йдуть. Хома каже, пішли, умремо з ним. Бачите, люди завжди кажуть про смерть, про щось погане. Але Ісус тут каже про життя. Він тут каже про спасіння.
Ісус – це завжди про життя, про спасіння, про відродження. А люди навколо, ну, бачать щось таке, щось погане. Але нам треба через цю історію, ну, форматувати своє бачення і дивитися очима Бога, добре? Бо у нього завжди на добро план. Ну, в общем, Хома каже, пішли, помремо. І вони йдуть, да? Йдуть. І 21 вірш. Каже тоді Марта до Ісуса, ну, в общем, Марта вибігає на зустріч Ісусу. Іде допомога, Господь іде, допомогти Лазарю. Хоча вона вже знає, що Лазар, ну, помер, але вона біжить до Ісуса. Давайте з 20-го. А Марта, як почула, що Ісус прийшов, то побігла на зустріч йому, Марія ж сиділа вдома. Каже тоді Марта до Ісуса: Господи, коли б ти був тут, то брат мій не вмер би. Тільки ж і тепер знаю, що чого попросиш у Бога, то дасть тобі Бог. А Ісус промовив до неї: воскресне брат твій. А Марта відказала йому: я знаю, що воскресне він у воскресіння останнього дня. Іноді християни от зараз втрачають, да, рідного, може на війні, чи ну, будь-де, смерть приходить, для неї дверей особих нема. Де хочеш і коли хочеш. І Господь завжди каже нам через Слово Боже: воскресне, не хвилюйся. Якщо він вірує в мене, воскресне. А що ми відповідаємо? Важливо. Далі. От важливо, що ми... 25-й. А Ісус промовив: я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, коли й умре, буде жити. Це важливо запам'ятати. Далі. А вона каже йому: так, Господи, я увірувала, що Ти є Христос, Син Божий, який прийшов у цей світ. Так. Далі. Зараз я буду коментувати, трошки хочу почитати просто. Це ми запам'ятовуємо, да? Добре? 21, 27, далі 32, 40. А Марія, як прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, тобто Марта йде і кличе Марію. Тепер приходить Марія, сестра Марфи. А Марія, як прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала до ніг його, кажучи до нього: Господи, коли б ти був тут, то не вмер би брат мій.
Справді нам кажеться, от чого Ісус пішов на небо? Якби Він тут був, ну да, ну навряд ли б наважилась Росія, да, таке чудить, вибачте. Там Ісус би там поставив свій щит, да, християнський, і нічого б не прилетіло. Ти іноді кажеться, ну Ісус, де ти був, от коли це все відбувалося? Чого ти не був тут? Далі. А Марія як прийшла, да, є таке. Тоді Ісус, відповідь Ісуса, тоді Ісус, як побачив її, що плаче, і юдеїв, які прийшли з нею, що плачуть, то засмутився духом і зворушився. Тут наголос, що всі плачуть. Ну реально горе, всі плачуть. Це велика трагедія. І дивіться, коли Ісус займається нашим спасінням, у нього теж є емоції. Зверніть увагу. І сказав, де ви поклали його? А йому відказали, Господи, йди та подивись. І заплакав Ісус. Це найкоротший вірш. Тобто Ісус також з нами переживає ці страждання. Оце все, що відбувається в Україні, Господь знає про це. Він також плаче разом з нами. Він плаче не за те, що в нього виходу нема, що він нам не допоможе, а й за те, що от наслідки гріха, що творять з людьми. Які страждання, які переживання, які розриви сімей, ну, втрати, да? І він плаче з нами, бо він за це теж заплатив, за наші переживання і страждання. Тобто Ісус заплакав, це по-справжньому. Іноді кажуть, де Бог, що він? Він також з нами плаче. Він переживає за нас. В цей момент, хоча він знає, що нам буде добре з ним потім. Він ж це для цього зробив. Але поки що він з нами і переживає також з нами. Далі. Казали тоді юдеї, ось як він любив його. Любив тут використовується, коли кажеться, любив Ісус Лазаря, тут використовується слово філіо, тобто дружня любов, як до друга. Не путайте нічого. Добре, далі. Деякі ж з них казали, чи не міг цей, який відкрив очі сліпому, зробити, щоб він не вмер? Тобто вони, люди, признавали, що да, Ісус може робити чудо. Він може зцілювати людей, бо вони бачили, як сліпий прозрівав, такого раніше ніколи не було. Але вони сумнівалися, чи зможе він з мертвих воскресити? Оце було чудо над чудесами. Оце було. І вони такі, а ну, чи зможе він, да? От такі подкалували. Диви, плаче, любе, а ти воскреси візьми. Да? Бо ніхто не мог цього і не може зробити, крім Ісуса. І питали, Чи не міг би цей, який відкрив очі сліпому, зробити, щоби він не вмер? Тоді Ісус, зітхнувши, йому сумно це бачити, коли не вірять, да? Типа підкалують, провіряють, ну, не вірять, другими словами. Тоді Ісус, зітхнувши знов у собі, пішов до гробу. Була ж то печера, й камінь лежав на ній. І сказав Ісус: відваліть каменя. Каже йому сестра померлого Марта: Господи, у цей час уже поганий запах, бо минуло вже 4 дні. А Ісус промовив: чи не казав я тобі, що коли віруватимеш, то побачиш славу Божу. Це дуже важливий вірш. Ось, вроді би, недавно була розмова з Мартою Ісуса. І вона погодилась, да, воскресне Лазар, ми всі воскреснем, ти Господь, Месія прийшов в цей світ. І от на трошки відволіклась на людей, що там плачуть, там плачуть, подивилась на гроб, уже Лазар лежить, там запах поганий. І все, і вона, ну, якби каже, та ну, толку відвалювати той камінь. Ну все, вже помер, там наслідки гріха тільки, там нічого хорошого. Іногда оце такий камінь, да, перед нами, що ми не може пройти голос Ісуса, Господа. Цей живий вічний голос, який знову нас відродить. До речі, гарна назва – відродження. Знову нам дасть нове життя. І цей камінь мусимо ми відвалити. Цей камінь невір'я, сумнівів, страхів. І дозволити Ісусу війти в наше серце, в наш розум. Амінь. Іноді це важко, бо цей камінь важкий, він навалюється, навалюється, багато лжепророків, багато брехні всьому світу, гріха. Але Христос хоче дати слова життя і відродження в наше серце. І дивіться, Марта вже засумнівалася, але Ісус нагадує. От ми приходимо в церкву і нагадуємо. 40-й вірш. А Ісус промовив: чи не казав я тобі, що коли віруватимеш, то побачиш славу Божу. Залишаємось вірити Богу і побачимо славу Божу. Іноді Він затримується на 2 дні, як в цьому випадку. Іноді більше, іноді, ну, там кажеться, ну скільки можна. Бог не дає більше, ніж ми можемо стерпіти, винести. Да? Далі. І відвалили тоді каменя, де лежав померлий. А Ісус звів очі. Тобто люди все-таки, да, окей, хай буде твоя воля. І відвалили цей камінь. Да? Дивіться, далі буду завершувати. А Ісус звів очі вгору і промовив: Отче, дякую тобі, що почув ти мене.
Тобто Ісус не просить: Боже, Боже, зціли Лазаря, поможи, ну дивись, що це наробили, гріх, там хвороба. Бог каже, Бог дякує. Дякую, Отче, що ти почув мене. Тобто Ісус вже молився ще на початку хвороби. Він молився під час хвороби. І вже прийшов туди до гроба, він каже, дякую, що ти почув мене. Він знав, що Лазар живий насправді. Так само зараз, в оці переживання, в цих стражданнях, де ти, Ісус? Ісус молиться за нас. Прямо зараз. За ці сім'ї розрушені, за нашу країну, за нас особисто. Він молиться. І прийде день, прийде час, коли Він прийде, скаже слово, і буде відродження. Для християн є надія, що, ну да, ми втрачаємо своїх рідних, близьких, але є надія, Ісус воскрес, Він Лазаря воскресив, Він нас воскресить. Ми знову побачимось з ними. Вже в не в хворих тілах, а в нових. І в новому світі, кращому. Амінь. Розкажіть це всім психологам, які зайшли в тупік, людям, які зайшли в тупік. Це добра новина. І так само в цій сім'ї. Далі дочитаю вже. І відвалили тоді камінь, де лежав померлий. А Ісус звів очі вгору і промовив: Отче, дякую тобі, що почув ти мене. Я добре знаю, що всякого часу ти чуєш мене тільки задля народу, що навколо стоїть, сказав я, щоб увірували, що ти мене послав. І це промовивши, покликнув він голосом гучним: Лазаре, вийди сюди. Нам треба вийти до Ісуса. Без цього не буде Воскресіння. Відвалить камінь і йти назустріч Ісусу. Амінь. І вийшов померлий із зав'язаними в полотно ногами й руками, а лице його хусткою було зв'язане, а Ісус сказав до них: розв'яжіть його й пустіть, нехай ходить. Тобто хеппі-енд. І дозвольте ще хвилинку. Тобто воскресив Лазаря, всі, вау, хеппі-енд, радіють. Ну дійсно, чудо із чудес трапилось. Я просто хочу, це завершення, 12-й вже розділ. Дивіться, як гарно все. Тоді Ісус за 6 днів перед Пасхою, до речі, у нас скоро Пасха, і це якраз відбувалося перед Пасхою. Він на Лазарі показав, що він може це зробити, і потім це він зробив з собою.
Заплатив же за нас гріх, помер і потім воскрес. Да? Дивіться, закінчиться історія, закінчу я точніше, вона продовжується. Тоді Ісус за 6 днів перед Пасхою прийшов у Віфанію, туди ж, де жив Лазар, колись померлий, зараз живий, якого він воскресив із мертвих. Там справили для нього вечерю, і Марта послуговувала, а Лазар був одним із тих, що сиділи за столом. Ну і там Марія розлила пахощі. Тепер ми розуміємо, чого вона розлила пахощі. Вона була вдячна за те, що Ісус брата його зцілив. Вона саме дороге взяла волосами. Були люди, які... Висновок. Фарисеї, коли зцілив Ісус, вони розізлились. Таке чудо зробив, всі увірують, вони перелякались. Всі увірують, що Він син Божий. Да? Почали злитися на Ісуса, шукати убить. Коли Марія з вдячністю Ісусу служить, да, обтирає за велике це чудо. Даже Іуда знайшовся і позавідував, каже, таке миро дороге, та лучше б мені в ящичок. Тобто, да? Але Ісус, що там заступився за Лазаря, що тут заступився за Марію і сказав, не трогай її, вона гарне робить діло. Висновок такий. Ісус любить зараз ті сім'ї, які страждають. Він молиться зараз за нас, за всіх, хто страждає. І прийде час, коли Ісус наведе порядок. Будуть покарані ті, що роблять зло, будуть нагороджені ті, що терплять зараз, ті, що стоять в вірі в Ісуса Христа. Амінь. Це дуже важливо для нас знати, що буде відродження нас усіх. Смерть – це не крапка, це двері в нове життя до наших рідних, близьких, до всіх святих, до життя з Господом. Амінь. Давайте цей тримати фокус. І домашнє завдання – перечитайте 11 розділ від Івана. Бог вам відкриє більше, бо я не можу зараз відкрити так, як Бог відкрив мені, але трошки поділився, щоб ви пам'ятали, що Бог дуже любить тих, хто страждає, і тих, хто на нього дивиться і молиться до нього. І як сестри ми повинні біжати до Ісуса, просити про допомогу. Амінь. Бог прийде. Давайте помолимося за